Як змінилися ваші стосунки під час війни?
Абсолютно ніяк. Наоборот, стали крепші ще.
Тільки укріпились. Розумієте, це ж відстань і немає можливості приїхати. От це постійні розмови перед сном, ем, відкриття душі, так як е, вживу трошки важче говорити, а от по переписках от, м, більше людина відкривається і ти влюбляєшся не в зовнішність, а от іменно в душу людини.
Ну, я хочу сказати, що не сильно змінилися. От. Ми спілкуємося, у нас все більш-менш добре, бо ми з одного міста. От. Але я вважаю, що в деяких людей, да, через війну поламалися, може, стосунки, через відстань, через розставання, розлучення. Думаю, да, війна змінює людей, деколи не в саму найкращу сторону.
Шалено змінились. З крайності в крайність.
Нічого не змінилось, стали більше цінити один одного.
Ні, стали крепшими. Трішки ми заскучали. Ми, у нас просто не було чотири місяці в Україні. Ми приїхали, то ми пересмотрели все, що було, і більш цінніше стало наше життя, ніж було до війни.
Ни в коем случае. Почему должны меняться? <laughs> Мы ж не орки і не кацапи. Ми українці, любимо свою Україну.
Складно стало жити, особливо тоді, коли моя друга половинка знаходилася в іншій області, я знаходився в зоні бойових дій. От, і було складно спілкуватися. Був дуже великий стрес, було таке переживання один за одного. Сказав би, що вони якось трішки змінилися, вони більш стали такими, ну, злагодженими, більш стало такої проявлятися більше любові і довіри.
Гірше, гірше, на жаль, гірше. І не знаємо, що робити з тим. Ну, тому що відстань, відстань, розумієте, стільки, стільки е, дівчат взагалі, жінок повиїжджало. Ми лишилися тут, і вони не хочуть вертатися, розумієте, там їм добре.
Ні, не змінилось.
Ні, не змінилось.
Ні, мабуть, навіть краще стало.
Навпаки, навпаки, скріпились.
Да. Скріпились, стало набагато краще все. Не знаю, навіть більше якось цінити одне одного.
Почали більше один за одного переживати.